Усім привіт! Сьогодні я хочу записати дуже важливе відео, яке я вважаю потрібно побачити просто кожній дівчині. І якщо ви хочете провести це літо з користю для себе та стати кращою версією себе, дивіться його до кінця. Я хочу розказати вам про 5 простих, але мега важливих рішень, які я прийняла декілька років назад. Я почала жити за цими правилами, і моє життя помінялося просто кардинально. Раніше я ніколи не приймала себе на всі 100%. У мене було акне, у мене не було стилю. Я ніколи не знала, куди мені рухатися. У мене була величезна невпевненість в собі, і коли я знайомилась з новими людьми, для мене це був просто величезний стрес. Зараз мені 21, і я маю просто безліч друзів по всьому світу. Я легко знайомлюся, і це не важливо, українець чи іноземці, тому що я знаю дуже класну англійську мову. Я вилікувала акне, полюбила себе, прийняла себе, побудувала онлайн-бізнес, який мені приносить дохід і дозволяє подорожувати по всьому світу. Цієї зими я взагалі була в тропічних країнах і майже 5 місяців була в подорожах. Це був просто незабутній досвід. І сьогодні я виділила 5 просто ключових рішень, які допомогли мені поміняти себе, стати кращою версією себе, змінити життя. І от навіть якщо ви подивитеся, наприклад, перше моє відео на YouTube, яке я записала 4 роки назад, ви побачите, як я змінилася зовні. І я вірю, що зовнішні зміни залежать від внутрішніх змін. Тому настільки важливо працювати над собою постійно, регулярно, саме зсередини. І якщо мене запитають, яка одна річ допомогла досягнути мені трансформації, то це буде дуже проста відповідь: сила звичок. Я вірю, що життя працює таким чином: думка, дія, регулярні дії, тобто звички, дорівнює ваша реальність. Ким ви себе оточуєте, з ким ви спілкуєтесь, що ви кожен день робите, це все формує те життя, в якому ви є зараз. І тому перше рішення, перша звичка, про яку хочу вам сьогодні розказати і яка кардинально змінила моє життя, це челендж 30. Я придумала його сама, це, так сказати, авторська розробка. Коли я зрозуміла, що будь-яка ціль досягається просто регулярними діями, і я зрозуміла, що мені складно, дійсно складно кожен день виділяти час на досягнення тієї чи іншої цілі, але я можу робити це регулярно, наприклад, кожні 2-3 дні. Тоді я зрозуміла, що моя задача не фокусуватись на тому, щоб кожен день займатися спортом, кожен день знімати відео і так далі. Моя задача зробити цю дію 30 разів, щоб отримати результат. Наприклад, я поставила собі ціль цієї зими 30 разів сходити на тренування. Так само я поставила собі ціль 30 разів медитувати. Інколи я могла за один день 3 рази медитувати, інколи я 5 днів не медитувала. Так само в мене були дні, коли було 2 тренування в день, а буває тиждень я нічого не робила. Але, знаючи про свій челендж 30, я не ставила ніяких дедлайнів. Моя задача була Сфокусуватись на тому, щоб 30 разів зробити конкретну дію, яка допоможе досягнути прогресу і змінить моє життя. Я виділила різні дії в різних сферах. Це було і вивчення іноземних мов, це був і спорт, це було і харчування, це був контент, на який мені часто не вистачало часу. І я просто з легкістю, з величезним спокоєм робила це регулярно. Моя задача була зробити це 30 разів. Чесно, коли я почала робити цей челендж, в мене до сих пір він є, просто направлений вже на інші сфери, ніж півроку назад, у мене реально змінило життя. Тому що я себе постійно сварила, коли я не могла кожен день виділяти час на щоденник самопрограмування, на книгу, на спорт, не знаю, там, на те, щоб контролювати свій водний баланс. І в мене просто мільярд різних сфер. Я реально сварила себе, коли пропускала якийсь день. Тепер я не сварю себе і розумію, що окей, сьогодні пропустила, я продовжу цей челендж. Моя задача просто 30 разів це зробити. Тому подумайте, де ви хочете стати кращою версією себе, що ви хочете покращити, і подумайте, які дії ви можете зробити конкретно в цій сфері 30 разів, щоб побачити прогрес. Звичка номер 2, або краще сказати рішення номер 2. Я десь 2 роки тому зрозуміла, що дуже багато справ, дуже багато мрій, планів, цілей ми відкладаємо в довгий ящик. І ми починаємо займатися цим лише в той момент, коли робимо підсвідомо чи свідомо, всіх по-різному, метод прийнятого рішення. Що це таке? Розказую про нього. Метод прийнятого рішення – це коли ти в першу чергу собі говориш: я готовий, готова виділяти свій ресурс, свою енергію, час на це. Наприклад, наведу історію свого життя. Рік тому я прийняла рішення свідомо, я сказала собі, що я готова почати знімати відео на YouTube. До цього я відкладала це дуже довго. У мене був університет, у мене був фокус на іншому, а потім я говорю собі: стоп, Ангеліна, ти хочеш це, ти хочеш мати велику аудиторію на YouTube, ти хочеш розвиватись в цій сфері. Просто прийми рішення зайнятися цим. І у мене з'явився час. У мене YouTube став пріоритетом, і вже майже рік я регулярно знімаю контент на цій платформі. Метод прийнятого рішення – це коли ви собі в першу чергу, не комусь там іншому, подрузі, мамі, татові, собі в першу чергу говорите: я приймаю рішення досягати цю ціль. Я приймаю рішення робити це. Згадайте себе, як довго ви відкладаєте вивчення англійської мови, як постійно закидуєте. Справа в тому, що, скоріш за все, ви не прийняли свідоме рішення виділяти туди свій ресурс. Зробіть це зараз і маленькими кроками почніть досягати свій омріяний B2 рівень або C1. Третя звичка, яка змінила моє життя просто кардинально, я навчилася керувати фокусом уваги. Ви будете в шоці, коли проаналізуєте один день свого життя, тиждень свого життя, місяць свого життя і побачите, що дуже багато речей ви робите на автоматі, навіть коли цього не хочете. Так налаштоване наше життя. Більшість дій відбувається на автоматі. Ми прокинулися, відразу взяли телефон, відповідаємо друзям, дивимося відео і так далі. І часто це відбувається, тому що це для нас уже звичка. І в якийсь момент, коли я зрозуміла, що мені хочеться отримати покращення в певних сферах свого життя, я запитала себе, а куди я направляю свою увагу? Я зрозуміла, що я хочу мати спортивне, підтягнуте тіло, але 3 роки назад в мене було одне тренування в місяць, і мій фокус уваги був не там. Як я могла отримати якийсь прогрес, результат, коли я не направляла туди свій фокус регулярно? Запитайте себе, куди ви зливаєте енергію, про що думаєте кожен день? Ви будете в шоці, коли зрозумієте, що якщо у вас немає енергії на регулярній основі, у вас постійно, знаєте, втома і так далі, скоріш за все, ви просто зливаєте свою енергію не на тих людей, ви направляєте свій фокус уваги на деструктивні думки. І перше, що потрібно зрозуміти, це усвідомити це. Наприклад, у мене це часто буває, коли я думаю про минуле, що можна було зробити по-іншому, треба було зробити так, то сяк-то. Я себе зупиняю на цій думці і кажу: я не можу змінити минулого, але я можу повпливати на своє майбутнє, і я живу теперішній момент. Декілька разів це повторюю, і потім направляю свій фокус уваги туди, куди мені потрібно, на досягнення своїх цілей. Четверте рішення також стало для мене відкриттям, коли я сумніваюся, коли я не знаю, що мені робити, я взяла за правило в своєму житті приймати рішення з найкращої версії себе. Я запитую себе, найкраща версія мене, найкраща версія Ангеліни, як вона вчинить? Чи піде вона на зустріч з цією людиною? Чи буде вона спілкуватися з нею? Чи буде вона говорити так, чи буде вона говорити ні? Чи буде вона піклуватись про своє тіло? Чи буде вона піклуватись про своє здоров'я? Я, чесно, просто була в шоці, наскільки це спростило моє життя. І завжди, коли я сумніваюся, просто запитую себе, чи буде це мати значення через декілька років і найкраща версія мене, як би вона вчинила? Також ви можете запитувати себе, якщо у вас є role model, да, тобто людина, яка для вас є прикладом, як би вчинила вона. Це також інколи допомагає. І якщо ви зробите собі звичку постійно запитувати себе з найкращої версії себе, з точки найкращої версії себе, як вам краще вчинити, жити стане простіше. Ну і останнє рішення, остання звичка, яка кардинально змінила моє життя, це, звичайно ж, знання мов. Наразі я знаю англійську та німецьку мови. Я закінчила навчання в лінгвістичному університеті за спеціальністю германська філологія, і я вивчала англійську та німецьку мови поглиблено. І чесно, я настільки вдячна цьому досвіду, я настільки щаслива, що зараз я маю змогу говорити англійською мовою, говорити німецькою мовою, не мати цих кордонів, легко знайомитись, спілкуватися з людьми по всьому світу, що мені хочеться кричати просто про це і казати кожному: народ, виділіть один рік, і ви зможете вивчити англійську мову. Якщо у вас нульові знання, так, це не буде С1, але це вже буде Б1. За рік з А0 до Б1 можна дійти. Просто уявіть, що ви знаєте англійську на високий рівень, як ви будете себе почуватися, які двері вам відкриються, які можливості вам відкриються. Це просто не описати словами. І чесно, я часто зустрічаюся з різними людьми, я знайомлюся з різними людьми, і кожного разу, коли я говорю, що я власниця онлайн-школи іноземних мов, знаю англійську на високий рівень, кожного разу я чую просто ті самі слова, те саме речення. Вау, я вже так давно хочу вивчити англійську мову, так круто, що в тебе є ця можливість, а то я щось розумію, але не дуже, і говорити мені складно. Просто кожен раз. І кожного разу я даю відповідь: ви можете вивчити англійську. Це не складно, у нас є ця можливість. Кожному з нас дана можливість вчити іноземні мови. Якщо ми захочемо, навіть 20. Тут головне Сфокусуватись на цьому та робити регулярні дії. Навіть 15-20 хвилин в день – це краще, ніж нуль. Просто усвідомте це. А якщо ви хочете разом зі мною та моєю командою, з командою моїх викладачів прокачати англійську на максимум, тоді я вас запрошую на навчання до себе на менторство. Менторство – це інтенсивний курс вивчення мови, де студенти за 10 тижнів прокачують англійську на +1 рівень. Тут немає ніякої магії, просто фокус, 15 годин в тиждень на вивчення мови, нереальні матеріали, нереальні викладачі, комплексний підхід, ну і як наслідок вау-прогрес. Детальніше з нашою системою, з нашою програмою ви можете ознайомитись під відео, там також є канал з відгуками, просто почитайте їх і ви зрозумієте, наскільки кайфова та потужна наша система. На цьому все. Я дуже сильно сподіваюся, що це відео було для тебе корисним і, можливо, в тебе буде декілька інсайтів, можливо, ти візьмеш деякі звички, рішення в своє життя, і я дуже сильно хочу, щоб це відео хоча б на 1% змінило твоє життя та допомогло стати кращою версією себе. Тому що я активно працюю над собою, я кожного року запитую, що я хочу покращити, як я хочу змінитися, і найкайфовіше, що може бути, це усвідомлювати, що сьогодні ти став краще, ніж був вчора. І сьогодні ти став на крок ближче до своїх цілей, до своїх мрій та до найкращої версії себе. Я вас дуже сильно всіх обіймаю. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube, тому що я маю величезну глобальну ціль досягнути 50 тисяч підписників і буду дуже вдячна за вашу підтримку. Бажаю вам прекрасного дня, вечора, ранку і до нових зустрічей. Па-па!